Так. Ну, давай. Може, якось тебе побити треба, чи що? Може, десь тут, тут. Та ні, ніби. Е, фу. Може, там щось не так, може, в блоці? Ні. Монітором все добре, клава, мишка. Все ніби нормально. Та чого воно мені не запускає, блін, а? Я Minecraft хочу грати. Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і у мене чомусь комп'ютер не запускає Minecraft. Саме тому я не знімала відео і перевикладала старі. Так. Я мусила перевикладати старі відео, так як знімати я їх не могла, бо в мене Minecraft не запускало. І я вирішила назад перейти на ноутбук. Фу, ну, зараз я зніму влог, та якби чи що. Так, зараз я мотигу візьму. Та йду я на город. Оп. Ніби там все нормально. Так. Це, оп, закриваю. Е. Що це, йо-майо, таке? Е. Вікна чорні, вікна броньовані. Броньо. Це що взагалі? В нього дирка в стіні. Тук-тук. Тут є? Ні, нікого ніби нема. Тому треба думати, що робити. Угу. Я поки піду на город. Ще одна неочікуваність. Та що це таке? Продається будинок, продається будинок. Боже, мій сусід походу будинок продає. А я думаю, куди він пропав? Він походу, що будинок будував цілу ніч. Так, позбираю я це, оце все. Так, збираємо картопельку. Збираємо. Так, тепер збираємо тут. Зараз пшеницю вже будемо збирати. Так, оп. Оп, оп, оп. Все, пшеницю починаємо вже збирати. І ой. Збираємо. Так, оп, пшеничку. Так, оп. Ну, я ніби серйозно. До речі, я недавно дивилась. Та що ви реально підписуєтесь на мій канал. Але не всі. Я вам кажу, ви не всі підписуєтесь. Я буду зла, якщо ви не підпишетесь після цього. Після цього, як я сказала, я обіджусь і не буду викладати відео. Так, збираю пшеничку. Оп, оп. Збираємо, збираємо. Так, оп. Так. І садимо назад. Садимо назад, оп. Ось так, ось так. Боже, як це тяжко. Багато нам мені треба, багато. Так, оп, складаємо, складаємо. Оп, оп, оп. Так, все, майже все, вже все. Так. Ну я серйозно, на що він це взагалі будує, мій сусід? Він реально якийсь странний, я вам чесно кажу. То треба щось зробити. Так, оп. Ура, я вже пшеницю перестала закладувати, садити точніше. Так, оп.
Так і снігу у нас цього року якось не дуже багато, але надіюсь, потім випаде більше. Оп. Ой. Оп. Оп, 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 оп. Морквочку. Я, при... я хочу отак посадити.
Продається будинок, Свєта!
Він вже мені зараз хоче пропонувати цей будинок купити. Я зараз гляну, що у нього там за будинок.
Свєта!
Що?
Айда купи будинок.
Що купи? Продається будинок? Тобто ти хочеш, щоб я купила цей будинок?
Ну, е, ну, так. Нормальний будинок, там всередині є речі.
Що там є?
Ну, там є верстак, пічка, ліжко, скриня.
Ну, ніби нормально, я подумаю. Давай, якщо до вечора ніхто не купить, я куплю.
Добре. Ну, добре, ті. Надіюсь, що хтось купить вже цей будинок. Я старався, я його будував цілу ніч.
Ну, якщо старався, то добре, може куплю. Ну, блін, я би сюди вікна добавила, красивіше би вже було. Можна всередину зайти?
Так, так, заходь.
Добре, я двері лише відкриті. Так, оп. Ну, реально, пічка, верстак, ліжко, скриня. Ну, рахуйте, це все йде в подарунок вже, тому, в принципі, нормально. Я би якби сюди вікна добавив, взагалі би вже друге діло було. Ще дах зробити інший, і все, взагалі нормально. Ну, кажу, тому все, я, напевно, що цей будинок куплю вечором. Так, це, напевно, що я вирішила. Все, житель, я тоді цей будинок вечором куплю, якщо його ніхто не купить. Добре?
Добре тоді, бувай, Свята. До вечора, можна сказати.
Фу, ну... Походу, у мене тепер буде якась дача, я би сюди басейн якийсь поклала. Ну, в принципі, нормально було, мені здається. Терасу. Ну, коротше, зараз я це покладу. Зараз піду, не знаю, напевно, що в ліс просто прогуляюсь. До вечора, щоб час так скоротити, так як я на городі. Так. А ну зараз сіти, я ще тут щось за компом пороблю, час скорочу собі. Так. Ти дотепер не підписався і дивишся моє відео? Ні, ну, що це взагалі таке? Давай підписуйте. Я тут дивлюсь, то, що дев'яносто три відсотки дивиться без підписки і тільки сім дивиться з підпискою. Що це таке? Я обіджусь, відео не буду відпускати. Знову кажу. Що означає, що тільки сім відсотків підписані? Давайте підписуйтесь. Блін, ні, але Minecraft таки не запускає. Шкода. Та, ну я поки що йду, в принципі, ось туди. Та, ну я не знаю, я кажу, я часто і скорочу, в ліс просто піду. О, сіти, я це озеро обмину, бо я в нього часто падаю. Я свій час так до вечора прогуляюсь заодно, свіжим повітрям подихаю. Правда, я ним так дихаю. Мені реально цікаво, що там може... Надіюсь, що цей будинок хтось купить. А хоча ні, я цей, цей будинок може і теж хочу, але... Коротше, мені без різниці, чи я його куплю, чи ні. Буде в мене дача. Дача коло будинку прям.
Ой, подивись, я вже ось так прогулялась, там вже от так вечір настає майже. Ой-ой, що я, я якось задовго побула, то вже надто якось темно, тому треба бігти, біг. О, я цю стежку попробую. Так, о, ай! Ай-яй-яй! Нога, я на ногу впала з дерева. Так, легенько, оп. Ніби по чуть проходить, але болить. Оп. Ой, я ще й сильніше впала. Оп. Оп. Ох, я вже по чуть можу йти. Ой, знов. Я вже ніби по чуть-чуть можу йти. Отак, але... Ні, так і болить, але ніби по чуть-чуть можу йти. Ну, типу, ходити можу, значить все добре. Так, іду ось так і... Оп. Ой, я вже бігти можу, ніби пройшло. А ну. О, та, чуть-чуть пройшло, але... Ой, та, ой. Ні, так я не можу так довго бігти, але деякий час можу. Ну, бо вже ніби чуть-чуть пройшла. Та, оп. Йдемо. Так, біжимо. А, ну той будинок, напевно, що ніхто не купив, бо я бачу, житель ще стоїть, тому йду. Фух, у мене, правда, тисяч... Ой, боже, яка тисяча? шістдесят... Ну що, житель, привіт. Що, хтось купив? Ні, я бачу, ніхто не купив. То що, мені купляти?
Е, ну, Свята, ну та, дякую тобі дуже.
Але, правда, тисяча... Ой, шістдесят чотири смарагди – це всі мої гроші. Але нічого, я куплю.
Добре, дякую, Свята. Принес, принесеш їх сюди.
Ну, я так і цей будинок куплю. У мене тепер буде дача, я туди басейн, джакузі, і літом там вже всі купатись будуть. Та взагалі місце таке буде, що я там мільйони заробляти буду. Та, ой. Ой, чи, псі. Ой, боже. Що то я якось так сьогодні пшик... пшик... чихаю, коротше. Ну, я беру кірку, щоб поламати пічку і покласти... Так, в мене там сейф стоїть. Мій потаємний сейф. І кладемо на місце. Я взяла тисячу... Ой, боже, що я тисячу за шістдесят чотири. шістдесят чотири смарагди. У мене, правда, сім там ще є в скрині, але нічого. Так, ну з компом мені все добре. Так, іду я до нього. Житель, все, я принесла.
Справді?
Та-та, во. Набери тисячу.
Ой, дякую тобі.
Так, на, все добре. Я тоді йду. Йду поки що якісь ресурси візьму або кірку покладу, бо серйозно якось. Він, напевно, вже до того моменту піде, але нічого. Так, що в мене, що в мене в скрині є? Е, а нема тут. А, ой, я не подивись мала, а покласти кірку. Ну, в мене кажуть, тут є ще сім смарагдів, але мені їх так хватить ніби. Так, оп.
Хі-хі-хі-хі!
Ой. Це хто так сміється? Це житель, напевно, сусід. Сусід там, напевно, що дуже радіє. А це що таке? Ну. Ні, це, напевно, якась іграшечна ялинка, напевно, хтось грається. Правда, це більше на якусь ракету похоже, але нічого. Так, я поки що піду, куди я піду, от сюди. Мені не подобається, як тут ліжко стоїть верстак. Пічка ніби нормально стоїть. Пічка во нормально, а верстак з ліжком мені не подобається. І ще скриню посуну. Оп, оп. Ой, блін, тут так прикольно на ліжку спати. Сід, а що це таке там? Що це? Це потай... Це потаємна кімната? Що? Реально потаємна кімната. Ну, не знаю, чи це точно потаємно, може це якийсь підвал взагалі просто. Ну, але як? Що це за дирка в підлозі, там якийсь підвал? Це взагалі якийсь треш. Треба було глянути краще, як перед тим, як це купляти. Так, зараз я поламаю цю скриню і перекладу її в бік. Та, реально тут якийсь підвал, але з факелом. Значить, тут хтось був, я вам кажу. Та, ну. Та, то це реально якось дуже дивно, я вам кажу. Що робить факел в дирі під підлогою? Там, напевно, що якась щось мусить бути. Ану. Три, два. Ой, я факел поламав. Один. Фух, ну і що тут такого? Я взагалі не знаю. Просто свій підвалик. Це, напевно, нечайно зробили. О, щось ніжче. О. А, а, чи, чи. Ой, допчихалась називається. Що це таке? А це вже? Що це? Це потаємна дверка? Що це? Потаємна кімната? На... Що це робить під моєю новою хатою? Ви мені поясніть. А? Я, я догадуюсь, чи їх це рук діло, але нічого, не зараз. Оп. Так, я сюди. Ой-ой-ой! Що це таке? Ой, тихо, акуратненько, акуратненько. Так, я тут бачу скелети і динаміт. Там вихід весь час був. Тобто я навіть не могла на один блок за хату зайти, щоб подивитися, що там. Угу. Динаміт, скелет. Ага, понятно. Понятненько. Я звідси тепер якось маю вилізти. Там я поки що... Так, оп, оп. Ні, я сюди не застрибну, треба покласти, як було, на свої місця. Оп. Оп. Блін, мені якось багато ламати, але нічого. Оп, оп, оп. Блін. Це сюди. І от сюди. Я догадую.
Ой, ой.
Ой-ой-ой, що це? Це буде ракета! Ой! Ой-ой-ой, це, це, це не іграшка була, або... Ой-ой-ой, я догадуюсь, так, треба. Ой-ой-ой-ой, боже, як воно трясе, ніби вже помаліше, але нічого, далі чуть-чуть є. Три, два, один, давай! Тьфу, давай, давай, є! Ай-яй, трясе, а, трясе, о, давай, давай.
Фух, давай, і все. Що це було?
Один.
Тобто я за одну секунду встигла. Ти мені поясни, що це?
Е, ти мені заруїнила! Перше, я викликав поліцію, те, що те є потаємна кімната під будинком, щоб тебе зловили. Друге, я хотів зірвати цей будинок разом з тобою! Ха-ха-ха!
Фу, ну понятно, я зараз цю зброю в тебе заберу.
Ні, не забирай, як ти смієш, це мої речі!
Так, заберу. Боже, нащо ти оце все тримаєш? Ти якось. Да, отак. Ти мені поясни, що ти тримаєш? Ти хотів мене підставити, а виходить, підставив себе. Я думаю, для чого тобі ця дирка. Ракета тепер не полетить і підставити не мене, а сам себе. І тому поліція вже не до мене буде приїжджати, хоч ти її викликав, а до тебе. Так. Ну, коротше, ви якось розбирайтесь. Та розбирайтеся, я вам реально кажу. Бо треба якось з цим злодієм розібратись.
Це не я, я вам чесно кажу, це все вона.
Вірим, вірим, що це вона. Знаєм. Не раз вже було.
Це це не я, я вам чесно кажу. Ну я вам чесно.
Фу, прикиньте, таке ж буває. Я вам. Я взагалі не знаю, що тут відбувається. Серйозно, якісь дивні, надіюсь, вони його затримують. А з вами була Свєта. Всім дякую, хто дивився це відео. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!